Трейсі Кордерой, Шифті Вдаха і Сем Невловись. Зниклі діаманти. Колись Шифті й Сем грабували і крали, та щастя в житті ані краплі не знали. Тож друзі покинули справи негарні і радо працюють у власній пекарні. На свято їх кличуть туди залюбки, де треба на торт найвершкіші вершки. Наприклад, у замок до леді Катріни готується бал на її іменини. Вітає господарка Шифті і Сема, і сяє в волоссі її діадема. Шепнув Сем: "Дивись, діаманти, ух ти!" "Ходім, – мовив Шифті, – вже тортик пекти. Спустилися в кухню, збивали й місили, пекли й прикрашали і кремом мастили. Та Барнабі, любий хазяйчин племінник, по кухні гасав, наче електровіник. Він Сему гукнув: "Подаю кутовий!" А Сем йому крикнув: "Тут тортик, постій!" Під оплески торт занесли до їдальні. Як гарно! Раділи усі. Феноменально! Тер'єрко поправив серветку в горошок. "Мені і ведмедику булочок прошу." Та Розі сказала: "Спішить не годиться, хазяйка, напевне, іще чепуриться." І гості чекали, аж тут пролунало: "Коштовна моя діадема пропала!" Це леді Катріна прибігла в сльозах. "На святі моєму грабіжники, жах!" І тиша похмура наповнила залу. "Не бійтеся, – Шифті із Семом сказали, – нам злодіїв вже випадало ловити. Це правда? То як мені вам не радіти?" Хазяйка утішилась. Отже, ходім. І місце події показує їм. Тут я перед дзеркалом щойно була, на хвильку свою діадему зняла, вдягла на одну з оцих статуй прекрасних, поправила зачіску, зникла прикраса, і статуя теж, і знайти її годі. І Шифті сказав: "Замаскований злодій, хтось в образі статуї був тут весь час. А Сем: "Опишіть її, прошу, для нас." Катріна згадати старалась щосили. Така собі статуя, ну, чорно-біла.
Невже, мовив Шифті, а що ж чорно-біле весь день біля мене в очах мерехтіло? І проситься висновок слушний один. Той злодій, якого шукаєм, пінгвін. І хто ж це повз них коридором промчав? Тримайте грабіжника, Сем закричав. Пінгвін, що його Шифті й Сем упізнали, метнувся щодуху до бальної зали. І Шифті зрадів. Отепер він у пастці. Ура! Сем гукнув. Добре все, мов у казці. Сем перший до зали забіг сам не свій. І був приголомшений. Хто з них? Який? Бо в залі, куди вбіг злочинець пінгвін, пінгвінів десятки, і всі як один. І Шифті зітхнув, хитрий злодій дав дьору. Сем крикнув: «Пінгвіни, усі крила вгору!» Він знав, що десь в замку іще діадема, хоча віднайти її справжня проблема. Тож друзі взялися за обшук пінгвінів. Десь тут поміж них і ховається винний. І хто ж це одразу метнувся тікати? Я Сідней, він крикнув, мене не догнати. Зчинилась погоня. Всі мчали і мчали повз пишні дарунки, оздоблені зали. Та злодій зухвалий летів, наче вихор, і вже до дверей, де написано «Вихід», із криком «Бувайте!» метнувся навскач, але не помітив племінників м'яч. І з криком «Ой, мамо!» упав лиходій і випустив тацю. А що там на ній? Та це ж діадема коштовна блищить. Хто зможе в повітрі її підхопить? І Барнабі раптом в чудовім стрибку коштовність зловив, мов пір'їнку легку. От Барнабі спритний, оце молодчина, і Шифті, і Семові вдячна Катріна. А що ж лиходій? Він похнюпився й плаче. Вчинив я погано, тепер я це бачу. Потрібніша вам діадема оця, до того ж вона мені не до лиця. І Шифті спитав: будеш чемним, пінгвіне? І Сідней промовив: о, чесне пташине! І тоді на підтвердження щирих цих слів він посуд увесь після свята помив.